Євангелія на щодень. 26 жовтня, Йоанна 15, 17, 16, 2. Ось що вам заповідаю, що ви любили один одного. Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були би ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому і ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам вирік, слуга не більше від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас, а слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знаю бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали би вони. Та нині нема їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той і Отця мого ненавидить. Бо я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив. Гріха не мали би вони. А так ось бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому записано, зненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то він і свідчитиме за мене. Та й ви свідчитимете, ви бо зо мною від початку. Повідав я вам те, що ви не зневірилися, виключив вас із синагог, а й година настане, коли так всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Чого Бог очікує від нас, коли нам доводиться обрати між Божими вимогами і вимогами світу, коли нам диктує свої умови і ті, хто почав служити лукавому, хоча позірно зберігає вірність Всевишньому? Ісус вимагає лише одного від своїх братів і сестер – це свідчення, віра в Бога і довіри Богові, впевненості в Його обітницях, тобто надії, любові, але завжди згідно з Його волею, а не згідно з власними мріями. Любові, до якої Він закликає і веде, водночас дозволяючи кожному з нас свобідно обрати він чи світ, бо одночасно служіння світу і Богові несумісне.
Навіть із найблагородніших причин і цілей, як ви можете завчасно підготуватися до страждань і переслідування за свою віру, щоб свідчити, як того очікує Бог. По-перше, проживіть разом з Ісусом 3 роки Його публічного служіння. Це можливо завдяки доступ до Євангелія. А за роки медитації над євангельськими текстами перейдете від статусу учня до його супутника і друга. Любов між вами та Ісусом дає змогу свідчити. По-друге, радійте, що ви в спільноті Його церкви, присутній Святий Дух, який зайняв місце Ісуса і продовжує Його справу спасіння. Варто любити того, хто продовжує справу вашого друга. По-третє, не панікуйте, не нарікайте і не домовляйтеся зі злом, коли воно вдарить. Подивіться на будь-яку дію зла не тільки з людського боку, бо такий погляд спотворений цим світом, а з божественного боку, чистим поглядом. Божим це означає зрозуміти, як зло діє, і знайти Ісусові способи протидії йому. Але щоб скористатися такою стратегією, потрібно вірити у вічне життя. По-четверте, необхідно плекати єдність церкви, побудована на любові Бога до нас і нас до Бога, а також на любові між нами, людьми. Час панування зла у світі можна використати для близької зустрічі зі Святим Духом. Святий Душе, наповни моє серце любов'ю до Бога і до людей.